Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Скільки можна заробити, інвестуючи на фондовому ринку, і скільки можна було би заробити за останній рік? Плюс бонусом покажу вам, скільки мені вдалося заробити, інвестуючи в акції за 2023 рік. Перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, хочу вам показати таку карту на такому сайті, як Finviz.com. Дана карта показує нам індекс S&P 500, а точніше кожну акцію, скільки прибавила вартості дана акція. Тут можна вибирати собі різну зміну там за один день, за тиждень, місяць, 3, 6. І, власне, вам хочу показати за останній рік, скільки можна було би заробити. Якщо, звісно, тут вибрав це за один рік, ну то одразу можете побачити, що на багатьох інвестиціях, на багатьох акціях можна було заробити досить таки непогано. Подивіться, технологічний сектор відріс дуже і дуже сильно. Microsoft за останній рік прибавила 51%, компанія Oracle плюс 43%, компанія Adobe взагалі 88%, Palo Alto Network, компанія з кібербезпеки плюс 76%, компанія Synopsys плюс 63, звісно, компанія всім кохана, в принципі, хоча я не розумію чому, але компанія Apple плюс 36%, компанія Nvidia взагалі, подивіться, плюс 200 майже відсотків, Broadcom плюс 75, AMD плюс 82, Intel, про який говорили ще буквально рік тому, що ця компанія взагалі буде банкротом, відросла, подивіться, на 47%, компанія Google плюс 42% за рік, Meta плюс 186, Amazon плюс 66, Tesla плюс 33. Звісно, це такі великі компанії, тому вони так сильно зросли, в принципі, і вони знаходяться просто в топі ETF різних, там, в топі індексів, можна так сказати, тому вони прибавили найбільше. Ну, але такі менші компанії, менш, ну, в принципі, хороші, але трішки менші по капіталізації, такі як Visa, подивіться, виросла на 22%, MasterCard плюс 18%, компанія Booking плюс 58%, там Airbnb плюс 50%, компанія якась Eaton Corporation плюс 44%, General Electric плюс 80%, Costco плюс 27%. Є, в принципі, це я вам показував тільки плюси. Звісно, є компанії, які за цей період часу навпаки не приросли вартості, а навпаки впали. Бо, наприклад, такі відомі компанії, як Walmart, бачите, плюс 1%, Target мінус 12%, там Dollar General мінус 46%, RTX мінус 17%, Bank of America мінус 7%, компанія PayPal мінус 19%. Це я вам показую такі більш-менш відомі компанії, бо, звісно, можу тут зайти, наприклад, Air Product and Chemical мінус 16%, ну, звісно, компанія Chevron відома мінус 17%, там Kraft Heinz мінус 7%. Так, в принципі, можна дуже-дуже-дуже довго ходити і дивитися, які акції прибавили, які опустилися. Звісно, це вам показує мапу S&P 500, бо я поки що інвестую, можна так сказати, здебільшого в індекс S&P 500, тобто компанії з даного списку. Ну, але якщо, наприклад, відкрию там, наприклад, світ, то тут можете побачити різні країни, тобто там Китай, наприклад, бачите, Pinduoduo, так компанія називається, виросла плюс 61%, а Alibaba мінус 21%, JD мінус 55%. Як не дивно, але власне ті компанії, які зараз сильно опустилися в вартості, власне Alibaba і JD.com знаходяться в моєму інвестиційному портфелі. Так що тут, ну, не повезло, або... Але так не варто говорити, бо я інвестую на довгий горизонт, на довгий час. Наприклад, там бачите компанія Accenture плюс 17%, Eaton, власне, це ірландська компанія плюс 44%, там компанії з Кайманових островів, бачите, якась там компанія, ну, плюс 100%, а така компанія BHP плюс, мінус, ну, в принципі, на тому самому рівні 0%, Taiwan Semiconductor плюс 24%. Ну і дійсно, можна дуже довго так проходити, подивитися по кожній компанії. Хочу вам сказати, що просто більшість технологічних компаній все-таки відросла вартості, а менші компанії, власне, з реального сектору знаходяться взагалі під лінією 0, тобто вони навпаки за останній рік впали вартості. Звісно, можна інвестувати не в окремі компанії, не шукати, що виросте, що впаде, можна інвестувати в ETF, тобто купуючи взагалі цілу корзину з даних акцій, власне, будете мати частинку з кожної даної компанії, наприклад, з індексу S&P 500, про що, власне, говорять всі дуже відомі інвестори, що варто інвестувати, власне, в індекс S&P 500, а не шукати окремі акції. Хоча, в принципі, в мене трошки інша думка, ну, але, ну, в принципі, бачите, що я інвестую в окремі акції, а не в ETF. І хочу вам показати, що, власне, ETF на індекс S&P 500 за останній рік зріс на 16%. Звісно, є такий індекс, як NASDAQ 100, це, власне, 100 технологічних компаній. Зріс, подивіться, взагалі за останній рік на 38%. Тобто стільки можна було би заробити за один рік, майже 40% доходу, і це реально дуже багато. Звісно, якщо навіть, подивіться, візьму тут 5 років, то плюс 142%. Тут, бачите, просто великий такий ріст був, бо тут була така корекція. Тому від даного дна нам показує, власне, що аж плюс 46 за 5 років, плюс 142 індекс прибавив, а індекс S&P 500 за 5 років плюс 76. В принципі, можна сказати, в два рази менше, як NASDAQ 100. Звісно, вам всім цікаво, скільки мені вдалося заробити за 2023 рік, інвестуючи в акції. Звісно, зараз вам це покажу. Дивіться, є такий сайт Snowball Analytics, він аналізує весь інвестиційний портфель, аналізує його вартість, як він поводився в певних часах. Вся інформація просто підв'язана, можна підв'язати, наприклад, свого брокера, і воно буде підтягувати всю інформацію. Всі дивіденди, всі покупки, всі комісії, все-все-все буквально воно буде враховувати тут. Ну і можете побачити, що я там за останні 3 роки, як відколи почав інвестувати, то вніс 32 834 Долари, а вартість портфелю більша на 1700 доларів. Звісно, тут є і дивіденди, які я отримав за цей період часу, і комісію, яку я заплатив, і податки, які мені втрималися. Так що загальний плюс – це плюс 1700 доларів, лише плюс 4,8%. Звісно, що буквально недавно мій портфель був в плюсі в доларах, можна так сказати, на 20%, що зараз вам в принципі покажу. Подивіться, тут є така закладка, як Analytics, якщо її вибрати, то нам покаже всю аналітику по кожних окремих компаніях, наприклад, або в тих самих ETF-ах. А звісно, тут є така закладочка, як Growth, тобто той сам ріст. І хочу вам, власне, показати, як виглядає мій портфель в порівнянні з індексом S&P 500, ну, бо, власне, дуже багато людей мені кажуть показати, як це виглядає окремі акції, так як я роблю це, і індекс S&P 500. Звісно, подивіться, тут можна собі вибрати, я, власне, вибрав за останній рік. Ну і мені одразу пише, що індекс S&P 500 вищий на аж, точніше, можна було б заробити, інвестуючи в нього на 6,79% більше, як мій портфель мені приніс. Так, але можете побачити тут так само, що бачите портфоліо синьою лінією, жовтою це індекс S&P 500, ну а такою фіолетовою це, власне, мої вложені гроші. Ну і можете побачити, що майже весь час мій портфель все-таки приносив більше, тобто більше, можна так сказати, заробляв, зростав. Ну але в певний період часу, власне, тут з вересня місяця, навпаки, індекс S&P 500 почав рости більше, як мій портфель, у зв'язку з тим, що в мене є дві китайські компанії, в які заінвестовано дуже багато грошей відносно цілого портфеля. Ну і вони, власне, просіли там на 20% за останній рік. Тому так це, в принципі, виглядає. Але, звісно, тут є так само, наприклад, зміна динаміка в тих самих відсотках. І можете побачити, що мій портфель за 2023 рік приріс на 8,5%. Тут можна побачити, що портфель, наприклад, згенерував capital gain, тобто той, власне, ріст вартості акцій 1700 доларів, а реалізований дохід це 560 доларів, тобто там купував, продавав акції, а я їх, ну, в принципі, на немаленьку суму продавав і купував там на 10 тисяч доларів майже в цьому році. Ну і, звісно, тут це все враховано. Податок 55, різні оплати, які мені втримав брокер, це мінус 24 долари. Скільки я ввів 18 700 доларів і скільки я вивів 2800 доларів, про що вам знімав в попередньому відеоролику. Загальний плюс 8,5%. Звісно, цікаво вам, скільки можна було б заробити, інвестуючи в індекс S&P 500. Тут так само є така можливість, можна собі тут бенчмарк, якби Ну, натиснути сюди і порівняти. Можете побачити, наприклад, як це взагалі виглядало за останні роки. Тут, звісно, мій портфель тільки починався у 2021 році, так що, в принципі, великої такої різниці майже не було. За 2022 рік індекс, як бачите, просів навіть більше, як мій портфель, бо він був в мінусі на 9% 15 сотих, а мій портфель там, в принципі, менше чомусь не показує. Ну, але схематично навіть це видно, що менше просів за 2022 рік. Ну а за 2023 рік індекс в плюсі на 15 майже з половиною відсотків, а мій портфель лише на 8,5. Тобто, бачите ту різницю, ця різниця є досить таки колосальна. Звісно, я не розчаровуюся і не кажу вам, точніше, може так то і є, але я принаймні вам цього не кажу, що інвестиції в окремі акції – це хороший вибір і що варто так робити. Звісно, якщо ви починаєте тільки інвестувати, то вашим найкращим вибором буде це, власне, інвестиції в ETF. Купіть собі, наприклад, ETF на індекс S&P 500 з тікером, наприклад, VOO або VTI, бо, наприклад, це VOO ETF, якщо просто собі впишете собі в Google, наприклад, ну, перший сайт Seeking ALPHA, власне, один з найкращих сайтів для аналізу різних акцій. Можете побачити, що одна, скажімо, один ETF, тобто одна така акція буде коштувати $421. І, власне, бачите, за останній рік плюс 16,5%. Якщо купите одну цю акцію, то один цей ETF, ну, то подивіться, скільки ви одночасно купите акцій. Тут є такий приклад топ-10 компаній, які ви купите. Це Microsoft 7%, Apple 7%, там Amazon 3%, Nvidia 3 майже, Google 2%, Meta 1,9%. Ну і в принципі 10 компаній займають в сумі 31%. А взагалі в даному ETF, наприклад, є 510 різних компаній. Звісно, є так само такий ETF з тікером VTI, але в принципі хочу вам сказати, що це майже ті самі, той сам, можна так сказати, склад. Тут, бачите, просто на першому місці знаходиться Apple 6,23%, Microsoft 6%, ну а топ-10 займають компаній 26%, там 27 майже, тобто там на 3% в принципі менше. Ну, але тут, бачите, купуєте VTI 3796 різних компаній, ну а там було лише 500, хіба 5, як добре пам'ятаю. Тут, в принципі, одна акція є трішки дешевша, коштує 227 доларів, але так само за останній рік, бачите, плюс 15,8%. Так що на початок то варто буде все-таки інвестувати в ETF. Це може принести просто більше плюсів, як мінусів. Тим більше, бачите, важко вибрати компанії, які можуть дійсно зрости досить таки сильно. В моєму інвестиційному портфелі, хочу вам показати, як він зараз виглядає, знаходиться компанія, яка проросла більше як на 100%, це власне компанія Meta, плюс 134%.
Ну а в найбільшому мінусі зараз знаходиться компанія, як добре пам'ятаю, MPV, Medical Property Trust, мінус 34,8%. В принципі, так що бачите, в мене немає таких компаній, які опустилися вартості на 80-70%. Ну, але все-таки, то якщо взяти Total Profit, ну, то в мене все-таки, як не крути, але більше компаній хіба в мінусі зараз знаходиться, як в плюсі. Ну, але загалом портфель знаходиться в плюсі. Надіюся, що так буде далі і він відросте з часом. Звісно, я вам розказував трішки раніше на початку відеоролика, що мій портфель недавно буквально був в більшому плюсі, але вам цього не показав. Подивіться, тут є зміна портфелю, наприклад, за останній рік. І можете побачити, що мій портфель зараз там в плюсі на 4,8%. Буквально недавно, це 26 жовтня, він був в мінусі на 2%, це досить таки короткий період часу. Ну, але свій максимум можете тут побачити, це було 21%, це було плюс 6 тисяч, майже 600 доларів він був на плюсі. 21% це досить таки багато. І тоді, в принципі, якщо подивіться, порівняти, наприклад, з індексом S&P 500, бачите, наскільки мій портфель обганяв на той час індекс S&P 500 більше як на 10%. А це дуже реально велика цифра. І майже весь час мій портфель обганяв індекс, а за останній час тут, бачите, щось сталося. Ну як сталося? Ну, просто деякі компанії більше просіли вартості, а індекс все-таки зріс. Ну і можете побачити, що за останній досить таки короткий час все-таки індекс обганяє. Але надіюся, що все поміняється, і ті компанії, які зараз дуже сильно попросідали в портфелі, такі як Alibaba, JD.com, вони все-таки відростуть і будуть коштувати набагато дорожче, і тому ситуація поміняється з тим порівнянням до ETF. Звісно, якщо вам такий відеоролик сподобався, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Якщо маєте якісь питання, задавайте мені їх в коментарях під даним відеороликом або пишіть в Telegram. На всі коментарі і на всі повідомлення постараюся дати відповідь. Всім дякую і па-па.